Не дорога, а казка. На Львівщині священник ініціював зйомки кліпу про аварійну дорогу на ділянці Мшанець-Стрілки. Текст написала дружина отця, а кавер на популярну пісню «Плакала» гурту «Казка» озвучив студент-актор і за сумісництвом мешканець району Назар Титар.
Біда, дорога краде влада, ями багном полатав, автодорну я, мости скриплять, і шарова, і стойка рипить моя ходова, спати пішла.
Вибрали один день, поїхали в Трускавець, записали пісню, в інші, ну, поки ми доїхали по тих дорогах дві-три години, то ми зняли кліп десь за дві з половиною години. Тобто ми їхали і так знімали, їхали і, і знімали. Ну, все, все дуже, дуже скоро. Проблема вже більше, більше десяти років. Тобто це вже тягнеться дуже довгий період, обіцяють. А зробили з того, з тих п'ятнадцяти кілометрів зробили один кілометр.
Плакали усі автівок водії, і Лада, і Паджеро однаково. Кишені вже пусті, ремонти дорогі, на СТО всі плакали, плакали.
Окрім такої публічної заяви, мешканці зареєстрували петицію на сайті Кабміну з вимогою проведення капітального ремонту дороги. Детальніше про проблему казкового автошляху розкажуть мої колеги в наступних випусках новин.